Друзі, показую вам атаки.
А ви щас де вообще?
Показують атаки.
А ви щас де, тітка захворіла, а ви щас де?
Ваня, я знімаю відео зараз. Ось дивися.
А, все, все.
Ось тут Ваня стоїть поряд. І я знімаю атаки. Дивіться, які вони ці атаки. Про, навпроти Могилева Подільського. От такі вони, от, бачите. Ну, можливо, колись були й кращі, бо молодість була, щось якось друге, інше сприйняття було. А зараз вони ось такі о. Там міст далі, Могилів-Подільський. Тут вітер дуже. Він задуває, напевне, шум. Ну, а я вам показав такі атаки. Ну, а це Могилівський, вон той знаменитий катер, бачите, вон, що весь уже інтернет через нього пройшов. А це причал їхній Могилівський. Інтересне таке місце. Добре, друзі, все, я вам все показав. О, а там ще цей, бачите, вон, вони такі зробили для купання, такий.
Там красиво по весні.
Там пірс такий, ну, як така, така гавань така. І, і правильно зробили, там літом прогрівається вода.
Там гарно, там.
Отак, отак у Могилів. Приїжджайте, відпочивайте. Все, до побачення.